За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Я не знаю, для чого йду у цей світ, що я повинен робити.
Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить.
Але як я зрозумію його, адже я не знаю його мови?
Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів.
Коли і як я повинен повернутися до тебе?
Твій ангел скаже тобі все.
А як звати мого ангела?
Неважливо, як його звати. У нього багато імен. А ти будеш називати його мамою.
В мами за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє й простить, буде з тобою, де радість, біда, мама твій янгол на довгі літа. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мама, як сонце в небі ясне, мама обійме й горе мине, ранок дарує і світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.